Якщо ви бажаєте приготувати рульку за простим, але дуже смачним рецептом, то ви точно потрапили за правильною адресою. Я покажу вам спосіб запікання свинячої ніжки, котрий у вас вийде на 100% вдалим та смачним. Для рецепту знадобляться такі продукти. Рульку треба обмити та обсушити паперовим рушником. Готуємо наш смачнючий маринад. Змішуємо мед з гірчицею, додаємо спеції та сіль, а також соєвий соус. Все перемішуємо. За допомогою силіконового пензлика обмазуємо ніжку маринадом та залишаємо на півгодини при кімнатній температурі. Потім робимо цей крок ще раз. Далі завертаємо рульку у плівку та кладемо у холодильник мінімум на добу, а ліпше на дві. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Час пройшов, дістаємо ніжку з холодильника, знімаємо плівку, загортаємо у кокон з пергаменту та фольги і відправляємо у духовку на 1,5-2 години. Готувати при 180 градусах. Готове м'ясо безумно ніжне та ароматне. Воно не повинно триматися на кістці, а навпаки має спадати з неї. Ну ось і все. Смачного! Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH!